Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми зробимо розклад таро на прогноз на тиждень з 15 по 21 січня. І так, починаємо, як завжди, з овнів. І так, у нас вісімка жезлів, і вона говорить про якісь швидкі переміни. В принципі, дивіться, це ваша енергія. Все йде по плану, все йде швидко. Якісь новини цього тижня, дуже багато новин, багато можливостей у вас цього тижня. Все йде, знаєте, якось синхронно, звідусіль. Якщо ви роботу шукаєте, буде багато пропозицій. Якщо ви інформації шукаєте, море інформації. Тут важливо не заплутатись. Тут важливо прийняти до себе те, що з вами зізвучно. Це ваша енергія. В принципі, цей тиждень у вас буде проходити моментально. Я зараз трошечки поясню. Це говорить про те, що ви будете тут і зараз, і прийдеться все вирішувати тут і зараз. Тобто не відкладати на завтра. Сьогодні прийшла інформація, обробили. Сьогодні прийшло якесь повідомлення, прочитали. Не відкладайте. Ви знаєте, дуже часто, якщо ця карта випадає, потім, щоб ви не пожаліли, що ви не зробили цей крок. Вирішуйте тут і зараз. Все дуже швидко буде відбуватися. Це такі поради вам на цей тиждень, дорогі овни. Але все рівно ви будете в своїй стихії, ви будете, знаєте, як риба у воді. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас випадає карта мага. Це прекрасна карта, це значить, все у ваших руках, ви можете абсолютно всього досягти цього тижня будь-яким шляхом. Правдою, вірою, шахруванням, переконливостю своєю, впертістю своєю, все, що завгодно, абсолютно любими методами у вас цього тижня буде удача, буде успіх. Це і, будемо так казати, навколо пальця любого зможете переконати, обкрутити, на свою сторону переманити. З одної сторони, ну, особиста карта для вас – це прекрасно, можливо, комусь і не повезе, хто буде, наприклад, з вами спілкуватися цей тиждень. Але вас це не стосується, тому що це маг. А колись, якщо ви тут щось таке намахлюєте, колись вам прийдеться, звичайно, за це відповідати, тому що маг, він вчиться, він ще, як сказати, знаєте, це коли після шута В нього з'являються несподівано, людина народилася, о, а я і це можу, а я і це можу, о, а це я теж можу. Але не забувайте, що колись прийдеться вам за це відповісти. І ще одна порада цієї карти – навчіться концентрувати себе на чомусь одному. Не робіть все і одразу, тому що оце і є провали мага, коли він все і одразу робить. Тепер переходимо, тим більше, що ви тельці, у вас земна більша енергія. Ось, не намагайтеся когось обдурити. Але у вас все добре буде виходити. Тепер переходимо до близнюків. <clears throat> Дорогі близнюки, у вас з'являється можливість зловити Бога за ноги, ухопити якусь удачу. Ось, тут дуже важливо вам визначитися, що саме ви хочете. Ви хочете зірку з неба, чи ви хочете щось стабільного. Тому не тягніться вгору, беріть те, що вам паде в руки, використовуйте цей шанс. Тобто у вас буде можливість цього тижня використати якийсь шанс, або ним навіть не використати, а скористатися якимось шансом. Тобто будуть якісь, можливо, пропозиції якісь повідомлення, якісь, як би це сказати, можливості якісь. Тут проблема в тому, що вам потрібно розібратися, що важливо для вас, і те хапати. Ось. Шанси хороші, хоча вони початкові маленькі шанси, це можуть бути маленькі дрібненькі гроші, це може бути маленька якась дрібненька робота на декілька годин на день, а можливо навіть робота така, знаєте, що вам прийдеться ще навчитися. Не жахайтеся цього. А тут є зріст у вас саме на цій роботі, саме ця пропозиція відкриває вам шлях до чогось більшого. Ви можете, будете старанні, будете вправні, все чудово буде. У когось, можливо, цей тиждень буде така гордість за своїх дітей, займетеся вихованням своїх дітей. І ця карта ще каже, що ви почнете вкладатися у своїх дітей. Тобто ваші діти будуть коштувати вас щось. Це невеличкі гроші, але це на користь. Тобто ви вкладаєтесь в майбутнє. Якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки. А у вас тут, ну, по повній програмі. Що це може бути? Це може бути велика спадщина, велика покупка якась, нерухомості, навіть автомобіля.
Це, знаєте, ваш, можливо, перший заробіток. Можливо, це якісь, знаєте, після Нового року часто приходять такі, знаєте, коли проценти банк вам начисляє, хтось щось вам перерахує. Можливо, якщо ви волонтер, <clears throat> ця карта може говорити про те, що ви всю суму зібрете. Для чогось, для когось, на армію, наприклад. Це карта нерухомості, це карта стабільності, це карта домашнього затишку, влаштування домашнього затишку і традицій. Карта ще традицій. Це може бути, що якісь, знаєте, родові якісь справи грошові будете ще вирішувати, щось таке. Можливо, хтось просто буде балакати з вами, ваш дідусь, бабуся, <clears throat> батьки ваші скажуть, де заховали гроші, наприклад, або ще щось. Ну, хороша карта, прибуткова карта, але це, якщо ви надіялись на більше, це потолок. Ось стеля, більше ви не отримаєте. Ця карта так каже. <clears throat> І так, тепер переходимо до левів. Дорогі льви, гол как сокол. Щось у вас незрозуміле відбувається. Десь вам дали отворот-поворот. <clears throat> Наприклад, <clears throat> ви шукали роботу, а вам відмовили. От тут чомусь в мене йде ось так. Відмова. Хтось, можливо, вас обдер, з голою задницю залишив. У інших хтось шукає на одне місце пригод. На одне чи на друге місце, кому як. Ця карта, будьте обережні, тому що коли випадає блазень, це говорить про те, про бездумність трохи, знаєте, таку легковажність. Можливо, що ви десь дуже серйозно подивились на якусь проблему. Ця карта каже, розслабтеся, не думайте щось там, не заморачуйтесь, вона ще каже, розслабтесь і йдіть далі. А з другої сторони, ця карта говорить про якийсь новий початок. Можливо, ви звільнилися від якогось шлюбу, від якихось зв'язків, від якоїсь роботи і починаєте свій новий шлях. В принципі, теж добре. Щось одне та вам <laughs> підійде, як то кажуть. Тому що, ну, це загальний розклад, це нульова карта, це карта говорить нам про величезний потенціал, просто щоб ви розуміли. Ось. <clears throat> Як ви ним скористаєтеся, теж, ну, от дивіться, ну що це таке, бачите? Ось дивіться, тут диявол і ось два дияволи теж. Будьте просто обережними.
Якісь порадники у вас можуть бути не дуже порядні. Дивіться, хто у вас дуже приближений. От бачите, якось <clears throat> близько до вуха підходить диявол, так? Чортик. От хто дуже близько до вас підходить і щось радить цього тижня, будьте просто обережні. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас, в принципі, все налагоджується. Скоріше за все, якесь примирення може бути, так? Примиряєтеся <clears throat> з вашими родичами, з вашими дітьми. Можливо, ви сварилися з кимось. Це з одної сторони. А з другої сторони, може бути, просто час зупинився. Все якось так розмірено, все стабільно, все добре, ніяких емоцій, ніяких новин якихось безшабашних. Все якось тече своїм чередом, все міняється, але ця карта говорить, щось відбувається, що ви ще не відчуваєте. Ця карта просто попереджає, тому що наступна карта, мої дорогенькі, йде диявол. Тобто диявол щось затіває. Ви знаєте, от недарма кажуть, у тихій воді дідьки водяться, або затишшя перед штурмом. Це вам набратися мудрості, набратися сил, набратися енергії, відпочити, подумати, розслабитися, тому що потім будуть у вас випробування. Цей тиждень вам повезло. Якось так. <clears throat> Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас дев'яточка мечів. Тобто, я скажу, що це, в принципі, як хтось, можливо, вас залякує чимось, хтось або щось, якась ситуація така не дуже приємна, скажу відверто. Ось, але, дивіться, це у ваших силах розірвати цей вузол. Не знаю, як його називають, Гордіїв вузол чи ще щось. Якась така, знаєте, лякаюча ситуація. Якщо ви конкретно розберетеся, що саме вас лякає, подивитеся у вічі цьому страхові, ви побачите, нічого страшного немає. У світі буває дуже багато чого. Але тут варіант того, що може бути просто якісь лякалки. Хто, можливо, лякають вас звільнити з роботи, можливо, хтось вас залякує взагалі, попереджає чимось або ще щось. Мої дорогенькі, це У ваших можливостях і силах це припинити. Це можуть бути маленькі депресії, це можуть бути такі, знаєте, головні болі, до речі, теж можуть бути по цій карті. Такий стан різких болей може бути. Ось, але ця карта так і каже, що розберіться зі своїми страхами. Насправді їх немає. Оцей меч, він про це і говорить. Це у ваших силах тут розібратися. Можуть бути, звичайно, прильоти. Будьте обережні. Тепер переходимо до скорпіонів. Так, скорпіонів. У скорпіонів сонечко. Дивіться, це може бути і гординя, це може бути і, в принципі, будьте обережні, не попічіться нічим. Взагалі-то сонце – це дуже хороша карта, але до вас прийде якесь прояснення, якась ситуація може цього тижня прояснитися. Тобто ви побачите все, як воно є насправді. Все відкриється. Перед вами абсолютно вся люба неправда, все відкриється. Ви виясните це все. Мені не дуже подобається ось ця карта, розумієте? Вам відкриється, що людина не з хорошими намірами, наприклад. Бажає вам нічого доброго. Бачите, тим більше, що ви янгол, а тут диявол, чортик. Будьте обережні, але, в принципі, не давайте себе обманути. Все рівно карта хороша, так? Єдине, що дивіться, що за людина коло вас, що вона від вас хоче. Якось так. Це може бути і ваш шеф, який вас купить за гроші, так? Пообіцяє хорошу зарплату, але вирве вам душу. Ну от, бачите, це попередження вам. Просто попередження. Я не просто так говорю, тут двічка мечів. Просто будьте обережніші. Тепер переходимо. І так, тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас випадає єрофант. Тобто це жрець. Це, знаєте, друга сторона правди. Не приймайте рішень, які вам інтуїтивно здаються неправильними. Не робіть нічого незаконного, навіть якщо вам наказують. Краще відійдіть. Ви знаєте, тому що ось ця карта, от вона говорить, що покайтеся, як то кажуть. Дивіться, це карта навчання якогось уроку, винесеного уроку. Десь я казала, зараз я не бачу, є тут.
Ні, не бачу я зараз. А, ось, тут диявол нашіптує, а ось тут уже відповідають диявол. Розумієте, вам прийдеться, можливо, за щось відповісти. Щось ви зробили в попередньому житті. Ну, я шуткую попереднє життя, але теж можливо бути. Карма до нас приходить. Ми її тягаємо, як той мішок, який нам не потрібний. Навіщо вам та карма? Розрядіться, розправте плечі, не обязуйтеся нікому нічому, ви вільна людина. Оце тут карта і каже, нікому ви не підчиняєтеся. Запам'ятайте, ви сильна людина. Вам так, закони соблюдати, але не беззаконня толерувати. Якось так. Ця карта, в принципі, вона нас вчить чомусь, якимсь традиціям, якимсь урокам, які ви винесете цей тиждень. Тобто, це вам все рівно на користь. Цього тижня ви щось зрозумієте, відкриється якась правда, хтось вам брехав, можливо, якось так. Тепер переходимо до козерогів. <clears throat> Дорогі козероги, у вас двічка жезлів, це не ваша енергія, але вам прийдеться зробити якийсь вибір. Чим довше ви відкладаєте зробити цей вибір, тим це все утяжеляється, давайте скажу так. Тобто, залишити минуле і йти у майбутнє, жити тут і зараз. Якщо ви будете за цим принципом жити, повірте, у вас все налагодиться. Але ця карта вам говорить, вам прийдеться зробити вибір, інакше ви застрянете надовго, у вас не буде розвитку, у вас не буде можливостей. Тільки коли людина внутрішньо робить свій вибір. Вибір в кар'єрі, вибір одружитися чи розвестися, завести дітей чи не завагітніти. Розумієте, це все ваше, ваше життя. Ви вирішуєте. Але чим довше затягуєте, тим довше затягуєте, тобто відкладаєте своє справжнє життя. Ви живете не своїм життям. Будемо так говорити. Вірніше, воно ваше, але все рівно це ваш крок. Тепер переходимо до водоліїв. <clears throat> Дорогі водолії, у вас, в принципі, це хороша, дуже-дуже хороша карта. Це ваша особиста карта, це карта стабільності, вашого внутрішнього порядку. Це відноситься вашого тіла, вашого простору, а особливо домашнього, там, квартири, будинку, ваша сім'я. І ви всередині цієї сім'ї, ви всередині колективу і тому подібне. Це з одної сторони. З другої сторони, ця карта може значити якісь прибутки, премії, отримання зарплати, майже те, що ви і очікували. Тут не є маленькі гроші. Це може бути, звичайно, і спадщина якась, якась премія, якісь винагороди за якусь пророблену працю. Хороша карта, задовільна карта, але ця карта, знаєте, не несе в собі радості і щастя. Так, є у коморі, так, є у підвалі все, так, я підготувалась, але все рівно тут, знаєте, як золота трошечки клітка. Якщо ви не зовсім задоволені цим, потрібно, значить, шукати позитиву. Не просто вкладатися, будувати хату, але з посмішкою на очах, вірніше, не на очах, а на лиці. Ну, посмішка і на очах є. Ось, тому очі – це наше віддзеркалення. Якщо ви щасливі всередині, воно віддзеркалюється в очах. Ось, ну тут я не говорю про те, що ви, можливо, нещасливі, тут людина може бути одинока. Тепер переходимо до риб. <clears throat> Дорогі риби, це кого ви хочете знищити. Якась злість на когось, якась ревність на когось. Хочеться когось прибити, насварити, посікти, порубити і в банку закласти. Ну, я про капусту. Якось так. Ви знаєте, це може бути і сварка, це може бути, що хтось до вас зайде, тому що, в принципі, це не типічно для вас, це не ваша енергія. Це якась словесна перепалка, чи з родичами, чи з сусідами, чи на роботі. Це, знаєте, ну, якийсь момент не дуже приємний. Це може бути сварка, яка на цілий тиждень закрутиться. З кимось пересварилися, настрій поганий, голова опущена. Ви знаєте, планів нема, дивіться, а у вас є інша можливість. Отой меч, який войовничий, відкласти, а прийняття рішень. Підніміть меч, прийняття рішень. Залиште за собою те все, що вам заважає, будуйте своє життя, будуйте свої плани, тому що цей меч говорить про плани. І вперед, вперед до перемоги, вперед до своїх цілей. Ось, тому що я так бачу, тут хороші новини можуть прийти до вас, які ви можете наразі не помітити, тому що будете зайняті якоюсь помстою, злістю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного вам тижня. На все добре.